Подивимося, які є пам'ятники на цьому кладовищі. Якісь цікаві моделі вам покажу, ту, що мені буде незвичайно виглядати. Ось, наприклад, камень не оброблений. Зверху плита, яка стоїть на підставці, а знизу зроблений такий квітник. Там камінці голубого кольору і квіточки зростають. Дуже красиве серце червоне. Такі більш класичні моделі. Дуже вузенько. Я вам покажу ще. Ось тут мені сподобалось. Бачите, який пам'ятник. Також квітничок в камінцях. Туди приходять родичі, приносять камінці. Можна побачити, як часто на, посич- на могилу приходять люди по камінцях. Ось камінці з написом приносять люди. Ось дуже-дуже цікавий варіант пам'ятничка. Бачите, такий варіант більше класичний. Також камінці з написами. Цікаві квітники, от яка могилка. Ось бачите, як все зроблено, букви металеві. А ось квітник повністю з, з рослинами.